Дніпро та Кривий Ріг оговтуються від вчорашніх вибухів. По цих містах було випущено кілька ракет. Одна з них влучила неподалік від зупинки громадського транспорту. Про наслідки атаки російських нацистів дивімося.
Діна працює у магазині за кілька метрів від місця прильоту. Після першого вибуху жінка побігла за прилавок, і саме в той час прилетіла друга ракета.
Сначала вроде как просто взрыв, окна задребезжали. А вторая ракета уже, то есть все посыпалось, я вся оглохла, я не понимаю, куда бежать, что с этим делать. Это страшно.
Квартира Сергія на четвертому поверсі будинку, розташованого вздовж проспекту, куди влучили ворожі ракети. Та чоловіку пощастило, навіть вікна вціліли.
Нам, думаю, повезло, бо у нас перед домом оце деревина росте, дерево, і воно, мабуть, якось пом'якшило силу удару, бо іншим сусідам, як я знаю, у них вибило не тільки вікно на балконі, а також і двері, які на балкон ведуть.
Рашисти випустили свої ракети цинічно на початку дня, саме коли люди їхали на роботу. Ось з цього автобусу після першого вибуху люди встигли вибігти та сховатись. Другий вибух спалив транспорт вщент. Усі пасажири та водій вціліли. Рашисти вбили чотирьох дніпрян. Ще тридцять одна людина отримала поранення. Десятеро наразі у лікарнях, з них четверо у важкому стані. В переважній більшості люди травмувались склом у власних квартирах та також під час падіння від вибухової хвилі.
Мають різного ступеня тяжкості ураження голови, головного мозку, грудної клітини, черевної порожнини, перелами кінцівок. І тому всі вони госпіталізовані за тяжкістю стану в різні лікарні міста Дніпро.
Та такі зухвалі прильоти не залякали дніпрян. Навпаки, люди об'єднались, допомагають один одному прибирати скло та заклеювати вікна. Волонтери в одному з дворів організували польову кухню.
У нас каша така є. Гарна утка називається. Чайок робимо, хліб, печиво. Поки так. Зараз буде плов.
Загалом по Дніпропетровщині зранку десятого жовтня окупанти випустили вісімнадцять ракет. П'ять з них збили українські військові. Надвечір над Кривим Рогом також знищили два ворожі дрони-камікадзе «Шахіди».